От, ідемо зараз, просто йдемо по тротуарі. Жодного ліхтаря, я йду зі своїм світлом. І спереду дві полосочки, які світяться. Це якраз ті жилети, які я купила. І зараз я в 10-й раз намагаюся пояснити дітям, як виглядає без жилетки і жилеткою ситуація. І що водій їх може бачити і не збити. Бо нас з дитиною малою, коли ми верталися з садочка, я була без всього, хоч і стояли на переході, чекали. Ми стоїмо, вони їдуть і взагалі, хоч би що, хоч би що. І ось я їм пояснюю, що водій взагалі нічого не бачить. І оце треба ще витерпіти ці, так сказати, задоволені лиця, обличчя, щоб зрозуміти. Ну, дуже хочеться вірити, що щось там залишиться в тій голові, але це не значить, що я не буду ходити і 350 раз запитувати і нагадувати, чи вони взяли такі жилети. І ще в них були ці такі дуже багато купляла відблискувачі на ноги і на руки. І тільки трошки залишилося, а все інше загублено. І тепер вже обходила, облазила всі магазини, нічого ніде немає. Не можу знайти, не пам'ятаю всі, що могла пам'ятати, обходила. Може, доведеться в інтернеті пошукати, бо це взагалі не діло. І мала так в садочок ходить, бо вранці темінь. І мені ще треба і на рукава, і на ноги, бо весело не весело. Тут в них ще й батарейки вставляються, щоб ще ліхтарики червоним світилися.
Діти вже вдома, я вирішила собі підправити манікюр, бо вже повідростало. Мені, як завжди, хочеться всього і